От уяви собі людину в шкільні роки, яка вважає себе ідеальною. Вона дуже розумна, завжди на вершині класу і вірить, що це забезпечить їй повагу та високу самооцінку. І якщо їй навіть і спадає на думку знизити вимоги до себе, то щось їй постійно нагадує, як важливо залишатися ідеальною. Вона настільки ідеальна, що навіть відмовляється від можливостей, щоб не підвести свій образ. Як, наприклад, коли її хочуть відправити на чемпіонат з правопису чи на міський конкурс з французької, але вона відмовляється, бо не хоче ризикувати. Якщо б життя було однією великою школою, то, можливо, бути перфекціоністом було б нормою. Але життя – це не школа, і все набагато складніше. Воно постійно змінюється, і нам потрібно брати на себе виклики і користуватися шансами, і не здаватися, коли навіть все йде не за планом. Отже, давайте поговоримо про перфекціонізм. Чи це щось хороше, чи це щось дуже хрінове. Що цікаво, коли запитали людей про те, чи вони перфекціоністи, то багато хто відповів так. Але як виявилося, що це так буває дуже різним. Що ж показують дослідження? Виявляється, існують два різних типи перфекціоністів. Один тип вважає, що якщо вони зроблять помилку, то люди подумають про них гірше. Вони відчувають, що якщо не робити все ідеально весь час, їх не будуть поважати. Для таких людей навіть найменший промах – це катастрофа. Інший тип перфекціоністів думає так. Я намагаюся робити все найкраще, що можу. Я докладаю максимум зусиль, щоб досягти високих стандартів. Для мене важливо, бо я хочу бути найкращим. Той тип перфекціонізму, який орієнтований на високі стандарти, може бути корисним. Люди з такими установками не тільки досягають більших успіхів, а й зазвичай мають більш позитивне ставлення до життя. Але чому ми відчуваємо таку потребу досягти ідеалу з першого разу? Звідки береться це самокритичне почуття, яке підштовхує нас бути найкращими в усьому? Щоб зрозуміти це, давайте поговоримо про ментальні установки. До речі, я хочу тобі сказати, що у мене ще є Twitch канал, де я майже щодня проводжу прямі трансляції. Тож додавайся, будь ласка, у телеграм-канал, там завжди є сповіщення і про нові відоси на Ютубі, і про прямі трансляції на Твічі. Усі посилання під відео, ти знаєш, що робити. Я виділяю два основних типи – фіксовану та установку зростання. Люди з фіксованою установкою вважають, що їхні основні таланти, здібності та якості – це те, що вони мають на даний момент. І більше нічого не зміниться. Вони постійно задаються питанням, чи достатньо того, що я маю, чи достатньо цього, щоб мене поважали, чи достойна я цього. Вони бачать свої можливості як постійні, незмінні. А от люди з установкою зростання вірять, що таланти та здібності можна розвивати через зусилля, навчання або підтримку з боку інших. Для них те, що вони мають зараз, це лише початковий етап.
І вони знають, що з часом можуть ставати кращими, якщо працюватимуть над собою. Як працюють ці установки? Коли ми питаємо людей, чого вони хочуть досягти в школі, на роботі чи в стосунках, люди з фіксованим мисленням часто хочуть виглядати розумнішими за інших, прагнуть бути зірками команди та уникають помилок, що створює так звану культуру геніїв. Вони завжди хочуть показати, що більш талановиті. Натомість люди з мисленням росту більше зосереджені на навчанні, розвитку та співпраці. Вони прагнуть до інновацій, що часто призводить до кращих результатів на роботі та у стосунках. Вони шукають можливості для особистого зростання, а не лише для того, щоб бути правими чи найкращими. Так само і в стосунках. Людина з фіксованим мисленням хоче бути завжди правою і отримувати обожнення. А люди з мисленням росту хочуть, щоб партнер допомагав їм рости. Давайте поговоримо також про рольові моделі. Вони ж повинні надихати та мотивувати, чи не так? От ви бачите когось, хто досяг успіху у вашій сфері і хто схожий на вас, і це має дати вам впевненість, має захоплювати вас. Але якщо ви маєте фіксоване мислення, то, скоріш за все, ви деморалізуєтесь від успішних рольових моделей. Думаєте, о, ну це зовсім інша людина, я ніколи не зможу бути таким. Ось це порівняння, ось цей такий розрив, коли ви не бачите цього мосту, підриває вашу впевненість. Але люди з мисленням росту надихаються від рольових моделей. Вони думають, о, він зміг, значить і я можу. Я же не лох. Можливо, я навіть знайду когось, хто мене проведе цим шляхом і стане моїм наставником. Фіксоване мислення пов'язане з постійною потребою доводити свою безпомилковість, що, власне, схоже на перфекціонізм. У цьому підході навіть зусилля можуть виглядати як ознака недосконалості. Люди з фіксованим мисленням вважають, що якщо ти талановитий, ти не повинен докладати зусиль, інакше це означає, що ти вже не настільки й талановитий. Вони вважають, що важка праця показує недосконалість. Натомість люди з мисленням росту цінують зусилля, вважаючи, що вони, власне, й допомагають розвивати здібності і досягати кращих результатів. Було проведено серію захоплюючих досліджень, де давали людям текстові уривки, і для деяких з них робили текст більш важким для сприйняття. Наприклад, вони там робили шрифт більш важким для читання або робили речення якісь складнішими. Кожна дрібниця, що збільшувала зусилля, необхідні для розуміння, підривала впевненість людей з фіксованим мисленням. Вони оцінювали себе як менш компетентних і менш здатних до розуміння тексту. Щоразу, коли їм доводилося застосовувати більше зусиль, навіть коли ці зусилля були спровоковані в такий іррелевантний і безглуздий спосіб. Люди, які колись були дитячими вундеркіндами, Багато з них не закінчили університет або не знайшли значущу роботу. Вони очікували легкого досягнення, а оточуючі люди їм це обіцяли. Знаєте, коли кажуть, це, «Боже, ти такий розумний, ти точно там будеш те, ти будеш ось те». Тож ці вундеркінди сиділи і чекали, поки це станеться. Для них талант був синонімом того, що не потрібно працювати важко, як інші. Коли ж вони зіштовхнулися з необхідністю важкої праці, вони не змогли впоратися. Ну і що змусило їх почуватися розчарованими, звичайно. Також було дослідження, яке показувало, що похвала батьків своїм малюкам передбачає майбутній розумовий настрій і бажання приймати виклики. Мами, які хвалили своїх малюків за процес, за зусилля, за хороші спроби та стратегії, мали дітей, які через там 5 років мали більш розвинений менталітет зростання і бажання до викликів. Тож жодного оцього «ти чудовий, ти геніальний» не треба. Хочу нагадати тобі, що якщо ти захочеш підтримати мій канал та те, що я роблю, ти можеш це зробити різними способами, наприклад, одноразовим донатом або підпискою на такі сервіси, як Monobase та Donatello. Monobase підходить людям, які мають рахунок у Mono, а Donatello для, в принципі, усіх карток. Якщо ти вирішиш підтримати мене саме регулярною підпискою, то я тебе потім додам у наш чатик спонсорів, де ти зможеш отримувати ексклюзивний контент та веселощі. <laughs> Страх перед помилками може заважати людям навчатися та розвиватися. Залежно від вашого мислення, ваш мозок по-різному реагує на помилки. У дослідженні Джейсона Мойера та його колег вони вимірювали активність мозку, коли люди робили помилки. У людей з мисленням росту під час помилок активовувалася частина мозку, яка відповідає за виявлення та виправлення помилок. Передня поясна кора. Вони розпізнавали помилки, обробляли їх і виправляли. А у людей з фіксованим мисленням ця частина мозку залишалася холодною. Вони ігнорували помилки і намагалися якнайшвидше піти від них. Це показує, як ігнорування помилок позбавляє нас цінної інформації для навчання та розвитку. Для людей з фіксованим мисленням помилки є показником їхніх здібностей. Тому після поганого результату на екзамені вони можуть розглядати можливість обману, брехати про свій результат. Визнання помилки для них означає визнання своєї недосконалості. І це здається чимось таким незмінним, постійним. Було таке висловлювання в 60-х роках «ставати краще, ніж бути». Фіксоване мислення не дозволяє людям розкіш стати. Вони вже повинні бути і бути ідеальними. Загалом, все, що сказане раніше, демонструє, що досягнення високих стандартів і постійний розвиток – це гарно, але важливо розуміти межу між здоровим прагненням до досконалості і непотрібним самокритицизмом, який може призвести до стресу і вигорання. Я хочу також повернутися ще раз до опитування Пема Скотта, де він запитував людей, чи вони є перфекціоністами.
І один з тих людей сказав, що справжня важкість і справжня дивовижність полягає в тому, щоб відмовитися від ідеї бути ідеальним і почати працювати над тим, щоб стати собою. Я згодна. Відмовившись від ідеї ідеальності, ми можемо розпочати чудову, безперервну подорож до того, щоб стати самими собою. Ну окей, ви послухали оце все, і, можливо, у вас, як і в мене, коли я досліджувала цей матеріал, появлялися думки стосовно, а як же оці моменти, коли людина прибирає кожну крихту, чи рівнюсінько застеляє ліжко, щоб там складочки ні одної не було, чи оце десь поправити фігурку, яка на поличці кривенько стоїть. Ну, коротше, оця вся байда. Це ж, типу, теж перфекціонізм. Це не обов'язково перфекціонізм, а звичайна ретельна організація або увага до деталей. Бажання створити комфортне середовище, що є абсолютно здоровим і нормальним. Важливо відрізняти такі звички від перфекціонізму, який має на меті досягнення бездоганності на кожному етапі життя. І, як правило, супроводжується надмірною самокритикою і тривогою, коли щось іде не так. Наприклад, якщо людина застеляє ліжко або там вирівнює речі на поличці, але це не займає в неї багато часу і не викликає стресу чи фрустрації, це швидше за все просто бажання зберігати порядок. Проблеми виникають, коли такі дії стають нав'язливими або коли людина постійно переживає через ці дрібниці, які не відповідають її уявленню про ідеальне. Тому важливо розуміти різницю між здоровим бажанням організувати простір і надмірною потребою в контролі, от яка може бути вже ознакою перфекціонізму. Коротше, поки такі звички не мають впливу на ваше психічне здоров'я і соціальні відносини, то все good. Якщо ж це прям заважає і вам, і оточуючим, то це вже проблемка, і її бажано вирішувати. Дякую вам за увагу. Не забувайте про дзвіночок, лайк, коментар і до нових зустрічей. Па-па!